Необхідно створити місцеву інвестиційну раду, яка стане консультативно-дорадчим органом при виконавчому комітету, яка буде розглядати всі інвестиції. До інвестиційної ради пропонується до складу включити 11 осіб. Це пані Ліна, ви будете її очолювати. Туди входять всі заступники та представники департаменту економічного розвитку. До роботи ради можуть бути залучені представники виконавчої влади, громадських об'єднань, правоохоронних організаційних, міжнародної неурядових організацій, підприємств і установ. Громади мають сформувати середньостроковий план пріоритетів публічних інвестицій, який визначатиме пріоритетні галузі, напрями публічного інвестування, орієнтовний розподіл коштів, стратегічні цілі та цільові показники виконання на 3 роки. Середньостроковий план має бути схвалений та затверджений місцевою інвестиційною радою до 1 вересня 2025 року одночасно з прогнозом місцевого бюджету громади і програм, які пройшли галузеву або секторальну та експертну оцінку і схвалені місцевою інвестиційною радою. Особливо хочу наголосити, що виключно ті публічні інвестиційні проекти та програми публічних інвестицій, які включені до єдиного проектного портфеля публічних інвестицій, мають доступ до фінансування з бюджету. Весь цей процес буде здійснюватися, як я вже казала, через єдину інформаційну систему управління публічними інвестиціями та проектами на базі DREAM.